Привіт, 16 липня, я собираюсь на роботу, 8:30 у нас на дворі дощ. Фух. Вчора, слава Богу, не було доща, хоча по прогнозам повинен був бути дощ. І по прогнозам у нас ще отак буде до вихідних дощ. Де? О, отак мені обкакали. Красиво. До грошей, надіюсь. Та й що, все, погода просто жесть. І типа, у нас оце по прогнозу 2 дня походу на вихідні, плюс-мінус там щось трошки тепла, без дощу. І потім різко знову з понеділка дощі, знову там щось майже на тиждень. Ну, типа, жесть. Все, полетів. Ситуація по погоді капець. 18 година і цілий день йде дощ. Цілий день. Коротше, отако. І саме обідне те, що він перестане так хвилин на 5 і знову. Або як перестане, це значить, що він і йде, але такий маленький-маленький, а потім знову. Тому що зараз він знову починає лить, і він так, ну, гарно ляє. Такі діла. На роботі запара. Середа почалась жорстко. В п'ятницю буде дуже весело, бо там директор приїжджає, щось розбирається. Коротше, один срач. Отак, один срач. А ще мені пасата знов пересував. Ей, зараз приїду, ще покажу пасатіка, чисто трохи теж розстроївся зранку. Та й таке, нічого цікавого. А ще зранку це я розстроївся трохи відносно пасата, тому що я як приїхав на роботу, тоді вже замітив, що щось у мене в зеркалі тут на задньому стеклі є. І коротше, тут отака штука. Це воно, звісно, після доща зараз уже трохи, але ось видно, що ось якась така штука є тут. І воно мені не зрозуміло, чи це так, вибачте за вираження, <clears throat> від чайки, чи то, коротше, таке чувство, що мов хтось щось висипав мені, чисто скинув там чи з здання, чи щось. Кинули мені щось на кришу, якусь херню, мов спеціально. І чайки почали лазити мені по всій машині, обісрали мені пів машини, хорошо, хоч це трошки дощик та цей. І саме гірше, то, що в мене капот був не подряпаний. Зараз воно, звісно, мокре і не видно так, але отут он є риски, вони, коротше, на мокрому їх не видно, тому що отут і тут така одна сильна, але тут ще десь була нова. Що воно, коротше, так мені лазило, отут, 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 і воно тут дряпало. І на сухому прям було видно така риска, що вона аж так до білого, коротше, цього ґрунта і.
Щось останнім часом не знаю, що в мене за непруха з цим всім, коротше, якась чорна полоса. То Мерседес, то Пассата там ззаді. Ззаді там як ударили, то хоч уже там ладно, бо ну, не сильно. І плюс того, що, коротше, бампер і так уже битий, його і так би вже чи перекрашувати, чи що, бо він вже там, ну, то таке. А от капот, він був, ну, нормальний, він не був битий, він не був подряпаний, він був в гарному стані. І якесь падло оце мені таке робить. Коротше, не понімаю просто, що я зробив не так. А ось ще осталися сліди преступлення. Оце воно тут лазило, тут скрізь оце. І оце воно, коротше, таке наробило мені. Ополосну трохи того гімна, хочу змити гімно до кінця. Хорошо, що тут мийка, це ж в мене під рукою. Та й подивимося, задовбали. Як не штраф, як не вдарять, так насруть, подряпають, <laughs> коротше. Ну не може бути нормально, не може бути. А ще одне сьогодні розстройство для мене було то, що приїхали зранку. Коротше, керівництво цієї всі забави, та що ми там, де ми працюємо. Їм не понравилось, коротше, що тут у нас стояли автівки. Тут я робив у Passat, знімав своє відео, або ще щось. Тут був Passat, там, коротше, пацани паркували, там ще одні пацани. А тут я собі був зробив такий маленький кружочок, так скажем, спортзал. <laughs> Типа. Ну, бо мені тут що, бруся, турнік, і в мене було пару гантель різних кілограмів. Мені хватало, в принципі. Це було прикольно, типу, я сюди заходжу, сонця немає, не це, і можна собі поджиматися, попіджиматися, бруся, це, ну ви поняли. І вони приїхали, накричали, почали там, коротше, панікувати. І тепер оці ворота, оці в'їзні ворота, вони хочуть всі позакривати, а тут воно позакривані там он далі. Вони хочуть все це позакривати, і щоб у нас не було доступу. Сказали забрати всі речі, типу, виїхати і все. Ну, це теж трохи розстроєний, бо мені що, чисто попіджиматися на турніках, що я тут такого робив. Ну, коротше, трохи це обідно. В спортзал не хочу йти, тому що я не бачу сенсу мені в спортзалі, я не хочу бути ніяким культуристом, ніяким качком, я просто хочу чуть-чуть так себе держати в формі, типа турнічок, бруся, поджимався, по цей попригав. Та мені нормально, типа, себе чувствую вже краще. Тому такі діла якось. Якийсь день одних розстройств.
Ну і на кінець цього робочого дня хотів би ще додати до того, що я розказував, то, що приїхали сьогодні за той спортзал, за ту всю парковку, що вони хочуть його закривати. Типа. Просто що для мене цікаво, що це якось дивно відбулось, тому що десь тижнів три, десь так, десь около місяця тому назад, та сама жінка, ті самі люди приїжджали сюди, вони бачили, на що ми там паркуємося, вони бачили всі там наші речі, все те, що там відбувається. І вона тільки така: "О, а ви, типа, звідки?" Ми такі: "Ну, з цієї фірми". Вона така: "З цієї фірми, да? А що ви, типа, паркуєте тут машини?" Ми такі, типа: "Ну да". "А, да? Ну ладно, типа, паркуйте, нема проблем. Типа, якщо ви з цієї фірми, якщо ви не просто там люди з вулиці, чисто, які там просто залізли, типа, <laughs> сюди через типа, ворота, то нема проблем, паркуйтесь, хлопці, типа, окей, я поняла, нема питань, все, пока". А сьогодні вривається, і таке чисто вона, ну, перший раз побачила, чи що. І, коротше, непонятно, типа, якось так, якось це все було дуже дивно. І взагалі якісь дивні речі відбуваються, якісь чи магнітні бурі, чи якась <laughs> херня, коротше. <laughs> Такі діла. Не знаю, просто захотілося це якось просто виговоритися з кимось. Виговоритися, просто так це сказати, тому що тут всі поляки, тут всі по-польськи, щось там це, і ля-ля-ля. Оце починається. А просто хочеться якось так виговоритися і все. Про це забудь і їхати додому спати. Все, 20 година, газую. Всім паке.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.